Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я знаходжуся в, ма- в батьків. Сьогодні у нас тут свіжина, колемо кабанчика. Ось там на задньому плані вже дуже сильно дерева жовтіють. Прийшла осінь. Ну, а ми йдемо колоти і вам обов'язково покажу. Трішечки, чуть-чуть. Всім гарного перегляду. І коли ти знаходишся в батьків, сонце світить по-особливому. Дивіться, яке небо від сонечка. Мамині мускусні качечки. Потрібно буде вибрати дві качечки і пізніше собі заберу. Ну, а качура, відповідно, з іншого господарства придбаємо і на слідущий рік, дасть Бог, буде все добре, будуть качечки. Такі красунчики. Ну і в мами ще ось такі є меншечка група мускусних каченяток. <laughs> Тут їм воля, тут місця багато.
Знайшов помощника.
Та діточка була ще одна собачка.
Угу.
Коли спішиться.
Ну що ж, друзі, поки ми в мами кололи свиню, поки я поралася, приходжу в хлів, а ось тут в мене така радість. Сім штучок. Всі живі, вже їдять. Це хресна мама, вона від початку, напевно, і до кінця. Сама родила, ніхто не зважав на неї. Молодець, умнічка. Трішки раніше з терміну, але вони є. Супер. Все, друзі, дякую вам величезно за підтримку, за перегляд, за коментарі. Поросяток на <laughs> цю хвилину стало вісім. Просто перед тим, як вийшов послід, ще появилося на світ одне поросятко. Так що моя свинка стала багатодітною мамою, за що я за неї дуже рада. Всі живі, дякуючи Богові. І, і так, так що величезне, величезне вам дякую. Я трішки втомлена сьогодні, але дуже-дуже щаслива. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.